Друзі, як зробити температуру теплоносія комфортною для вашого проживання в вашій системі опалення? Наприклад, якщо ваша система опалення і ваш твердопаливний котел з буферною ємністю працюють на високих температурах сімдесят, вісімдесят, дев'яносто градусів, і вся ця вода гаряча йде по вашій системі опалення на будинок, вам в будинку відповідно стає жарко, і ви починаєте відкривати вікна. Для того, щоб зробити температуру теплоносія регульованою, тобто ви могли відрегулювати ту зручну і комфортну температуру, яка не буде дозволяти відкривати вікна і при цьому не буде дозволяти мерзнути. Існує дуже багато способів, як від буферної ємності зробити так, щоб температура змішувалась і йшла комфортно. Один з способів, який ми пропонуємо, це купити отакі от змішувальні клапани з термоголовкою. На термоголовці існує діапазон регулювання температури, а конкретніше від тридцяти п'яти до шістдесяти градусів. Ви встановлюєте вузол байпаса, встановлюєте додатковий циркуляційний насос і на ньому встановлюєте отакий от, е, змішувальний клапан.